Каролінка з мамою. Дивіться, що класне наліпили. Це що, печеньки такі?
То ми продаваємо подарунки різні.
Це продаєте? Це на продаж оце все. Таке різнокольорове. Клас.
Оце на ялинку тут все.
На ялинку такі подарунки?
Угу.
То треба ще ниточки сюди доробити, воно засохне і можна потім на ялинку такі іграшки вчіпляти. Дуже мені сподобалися оці яскраві, класні. І ці от рожевенькі. Вау! Ви класно тут позаймалися такими творчостями. Цілу коробку має з Hello Kitty.
А ми зараз ще більше робимо.
Ще більше наробите? Ну робіть. Робіть, робіть. Класно. Зараз покажу
Де ти стоїш в черзі?
в черзі. Я йду в кімнату, покажу, що ми зранку з тобою робили. Яку чергу. Добре, з Лего?
Ну.
Це от я збудував таку от хатку з Лего. І від неї йде ось черга. Отак от черга. Коротше, всі детальки вистроїлися в чергу, бо всі хочуть кататися. От вони ще йдуть, йдуть, йдуть. І закінчуються от тваринками, і тато, мама. Кароліна збудувала ось таку от гірку величезну. І вони ніби як в аквапарку чи на басейні, звідси стрибають водичку всі, щоб поплавати. І всі вистроїлись в чергу, щоб вийти на цей трамплінчик і пострибати у воду. Коротше, в тата була просто ідея збудувати класну хату, а в Кароліни була класна ідея, щоб ми цілою сім'єю поїхали десь відпочили в такій от активній локації. Всі сердечка, всі варенички вже засохли. Вже з них багато іграшок. Кароліна каже, що їх треба на ниточку буде зав'язати і на ялинку повісити. Так що в нас цього року є вже нові іграшки на ялинку. Тобі іде оцей светрик Hello Kitty.
Пускай. От.
О, бачиш?
Бачиш?
Клас. Все получилося. Hello Kitty Mickey Mouse. Такі красиві в мене дівчата. Одна гарніша за другу.
Я.
Хто гарніший?
Я.
Ті кучеряхи.
Ну і зачіску мама класно зробила. У нас нарешті появилося сонце за декілька днів. Надіюся, тепло прийшло, хоча б 20 градусів, але побачимо зараз, чи є холодний вітер. Тому що вже надоїли ті дощі, ну, беремо динозавра і йдемо вигулюватися. Добре, що я не брав курточку. Вирішив взяти так олімпійку. О, на сонечку можна загоряти, клас. Це те, що мені бракувало. Трошки меланінки.
Трошки того сонця, трохи хоч якогось тепла. Бо дощики, то вони так викликають такі депресивні стани, що не хочеться нічого робити. А коли сонечко, то хочеться гуляти. От ще одне <laughs> сонечко йде з динозавром. От він що, не вигулюється? Тут просто погано він ходить по цих цеглинках у нас. Треба якусь шукати рівну доріжку. Приїхали з доцею в Спартак. Що ти захотіла?
Картоплю фрі.
Картоплю фрі хоче перекусити. І дивиться зразу на майданчик. Так, замовили в йогуртерії снек-бургер дитяче меню. Зараз подивимося, що там нам принесуть. Там картопля фрі, бургер і соус, і сочок. Мама пішла брати круасанчики.
Чуєш, коли ми будемо йти чуєш, коли будемо йти з Спартака, ми купимо кульку.
Мами нема. Кульку купимо чи купимо ліпше солодку вату?
Так. Кульку і солодкувату.
Щось одне.
Упа.
Або кульку, або солодку вату.
Солодкувату.
Дивлюся, в мультиплексі зараз є мультики. Ну, довгометражні, десь по годину 20. Але я так думаю, що Кароліна не висидить, тому що вона дуже активна.
Чуєте? Чуєте? Чуєте?
На 5 секунд не може висидіти, поки зроблять меню.
Чуєш?
Чую, що?
Якщо я захочу картоплю фрі, запихаєте дирочку, я її злою.
Ні, так ми так не будемо тебе годувати. Ми тобі руки помили, і ти сидиш, поїсиш, а потім підеш бавитися вже на майданчик. Бо вона хоче бігати і їсти. А там на майданчик так не можна, вона хоче через дирочку, щоб її годували, через оту от сітку. Хотіла на фільм сходити якийсь подивитися, вже давно не були в кінопалацах, тих мультиплексах. Особливо Наталя хотіла на оцей в 3D чи...
Ми йдемо ще до палат. Ми ж зараз Спартаку йдемо до палат.
А ти висидиш? Щоб ми не заплатили зараз і через 5 хвилин не вибігли.
Там до палат.
Та це все. В кінопалац сьогодні не підемо, бо мультики були зранку, а то вже обід. І зараз мультиків вже нема. Вечірні сеанси йдуть тільки фільми. Веселий вулик, от майданчик той знав, біля нас, що Каролінка хоче в нього бігти. Ну він прикольний, але він більше розрахований таких на маленьких діток. Такі от рік, два, до трьох. А вже така, як ти велика, тобі більше підійдуть якісь прикольні майданчики величезні. От твоє меню. Бачиш, як картопля фрі, це соус барбекю, сочок садочок.
А це чиє?
А це чізбургер? Ну, бачиш, така ще булочка.
Можна я попробую?
Можеш попробувати, але я не знаю, чи тобі сподобається. Це double чізбургер classic. От, на, пробуй.
Фастфуд?
Так. І що? Нормально чи не дуже?
Нормальний.
Нормально. <laughs> Якщо кажеш, що нормальний, то не факт, що буде доїдати. Кетчуп тобі ти відкривати?
Нормальний.
Барбекю на обід.
Нормальний огірочки.
І огірочки там є?
Так.
І смачні вони? Огірочки, сирочки. Хочеш їж?
То ж дитяче меню, це для діток. Там котлетка така відварена. Смачна має бути.
А це тобі чи мені?
Це тобі. Мама мені і собі пішла замовляти.
Це гамбургер?
Чізбургер.
А це
Гамбургер просто з котлеткою. Чізбургер іде ще з сиром. Бачиш, з сирочком іде з котлеткою і з огірочком.
із соусом.
І з соусом, так. Соус бешамель.
А це виглядає як гамбургер.
Ну, виглядає так.
Ням-ням-ням.
Огірочки класні?
Ми бачили Лего.
Лего бачили?
Так.
То тут є на майданчику то велике лего з таких цеглинок. Потім підеш, будеш собі складати хату велику, та?
Ні, з маленьких деталей, де там цьоця.
А, з маленьких детальок. То був майстер-клас, вони запрошували діток на майстер-клас Лего.
Так, де там цьоця.
Але то був Лего Класік для більш дорослих діток. Тобі ще підходить Лего Дупло.
А це для мене підходить велике Лего.
Та. Пішли з Кароліною ще морозиво вибирати. Бачу, є лосось з кунжутом.
Ма, чуєш,
На жаль, манго нема. Вибирай, яке ти хочеш, кажи.
я хочу рожеве з чорним.
Рожеве з чорним, добре. Взяв красуні морозиво, вона хотіла чорну і рожеву, показує на оранжеву. Коротше, сплутали, понабирали три кульки.
А я не показувала.
Ну, ти показала на персик, і він дав персик. А потім ти кажеш, ні, ні, давайте мені червону. Пізно вже було.
Я сказала на таку.
Там є три. Ну, то я розумію, не таку, я взяв тобі три. Якщо не хочеш цей персик, я його сам з'їм. Поки ми ходили за морозивом, вже наша Наталочка вернулася. Мама взяла фрапи, їй дуже сильно подобається оця от холодна кава з шоколадом.
Чуєш? Я хотіла це я хотіла
Ти хотіла вишню, білу і червону вишню. А показала на шоколад, потім на персик, а потім ні, ні, не той, не той і полуницю. Коротше, ми взяли дві кульки, можна сказати, не ті, і останню взяли ту.
Я тобі скажу тако, вона насправді нічого не хотіла.
<laughs> Може бути. А тут що в нас? Кебаб?
Угу.
Кебаб, круасанчик. О, ням-няшки. Все, їмо.
Вона направду з'їла половину, два рази вкусила.
Та, вона направду з'їла в половину.
Ти наїлася тим бургером?
Він смачний був? Що саме смачне було в бургері?
огірочок. О, а можна морозиво?
<laughs> Вона казала, що огірочки дуже смачні були. Там були квашені.
Від цих огірочків в голові щось не те.
Ну.
Чуєш, може картоплю сюди?
Та як картопля фрі з морозивом? Коротше, в Кароліни якесь нове меню.
Так крутила, так мішала то морозиво, покажи, де я подивлюся. Зробила шоколадно-вишнево-персикове морозиво. Чесно кажучи, персика навіть і не чути, але шоколад трохи є. Наталі сподобалось то фрапе. Я, чесно кажучи, п'ю, воно мені не сильно заходить. Я би ліпше в KFC взяв той лимонад пінаколаду, воно було саме класне. Ми Кароліні зразу пояснили, що ми то морозиво доїдати не будемо. Воно не смачне для нас, коли вона змішала, то все перемішала. Приїхали ми вже на майданчик. Каролінку мусили переодягнути з Hello Kitty, бо Hello Kitty вже в айскрімі.
У цієї дівчинки теж є Hello Kitty.
Що в цієї дівчинки? Теж є Hello Kitty? А ти любиш Hello Kitty? Як добре, що не треба з Каролінкою бавитися на майданчику. Вона собі знайшла якихось друзів, особливо старших діток, з якими бавиться, які її можуть погойдати, чогось навчити нормального, може і ненормального деколи, залежно з ким гуляє. У нас почалися фрутелла ровер гонки. От Кароліна поїхала буде накручувати круги, і за кожне коло вона буде отримувати фрутеллу. Собі вибрала таку з полуничкою. У нас тут почалася фінішна пряма. Але дівчинка щаслива. Ще трошечки і буде суперприз. Фрутелочка. Зупиняйся. Так. Тримай. Одну заробила. Тепер треба ще коло зробити і можна буде ще одну. Такі бали нараховуються. Солодкі.
А ти можеш оцикнути ручками?
Коротше, знайшли ми таку от сколопендру. Наталя налякалася, вона була на ялинці. Каже, то напевно жива. Кажу, ні. То іграшкова. Кароліна вже її бавиться, що вона в хатку повзе.
А де моя skolopendra?